Всім привіт, з вами In Crypto. В своєму каналі я анонсував відео про те, як правильно торгувати шиткоїнами на троні. Сьогодні я вам про це розкажу. Перш за все хочу сказати, що тут немає ніяких стовідсоткових варіантів заробити. Це казино, і в будь-який момент токен може піти на дно. Але якщо ми встигнемо вчасно вийти, ми можемо отримати хороші ікси. Давайте вам поставлю в приклад проект Kit. Це проект, який дав дуже хороші ікси, але вже заскамився. Що там відбулося? Один адмін створив свій токен, йому вийшло його дуже класно розкрутити. Особисто я писав про цей токен в своєму каналі, коли в нього була капіталізація в районі двох мільйонів. Я купив цей токен на триста ю ес ді ті, і за кілька днів його капіталізація зросла майже до десяти мільйонів. Тобто в теорії ми могли зробити п'ять іксів. Особисто я, звичайно, продав більшу частину в кап-, з капіталізацією по п'ять мільйонів і буквально частинку зафіксував по три, коли токен вже скамився. Але в чому суть? Якби люди були не жадні, вони спокійно могли б зробити без жодних, в принципі, нюансів три, чотири, п'ять іксів, що дуже добре насправді в зарашній час. Взагалі, для чого робляться ці токени? Це не секрет, що вони всі робляться для скама. Ну, напевно, відсотків дев'яносто-вісімдесят з них робляться саме для цього. Тобто заходить якийсь, е, інвестор, наприклад, от я, зробив свій токен, е, я тримаю так якби двадцять-тридцять відсотків його суплая, якщо не сорок. Тобто всі двадцять, двадцять-сорок відсотків токенів це вони в мене на гаманці. Я розкручую цей проект, закупляю рекламу, ви його купуєте, пк-, розказуєте про цей токен друзям, вони теж його купують, капіталізація токена росте, його ціна росте, і якби мої монетки вони збільшуються. Тобто я їх отримав, грубо кажучи, безкоштовно, і їхня ціна починає рости, рости, рости. Наприклад, ми дійшли до капіталізації в один мільйон доларів. Е, в мене на балансі біля там, умовно тридцять відсотків всіх монет. Я просто їх продаю і спокійно отримую в районі триста тисяч. Саме для цього це і робиться. Але якщо не бути жадним і фіксувати позицію потрошки, то на цьому можна непогано заробити. Умовно, в своєму каналі я писав про токен Kit, я давав його, коли капіталізація була в районі двох мільйонів, вона дійшла до десяти мільйонів, тобто це п'ять іксів. Також я писав про токен Юрець, е, коли я його давав, його капа була в районі шістдесяти тисяч, е, на піку вона становила, якщо не помиляюся, в районі ста п'ятдесяти тисяч. Тобто, в принципі, це два ікса. Небагато, але теж ікси можна було зробити. Особисто я заходжу в такі проекти на нуль п'ять один відсоток від свого депозиту. Для мене це достатня сума, якою я не сильно, в принципі, переймаюся. Отож, як правильно торгувати цими токенами? Я думаю, ви розумієте, що їх нема на топових біржах, адже це все шиткоїни, які може зробити кожен з вас. Тобто, як їх купити? Найлегший варіант, яким я користуюся, це через Telegram-бот. Ми заходимо в бот, до речі, якщо треба, посилання на нього я лишу під відео. Так, ми заходимо в бот, вставили контракт монети, і вона додалася в наш гаманець.
Тут я трохи не повністю пояснив, ми заходимо в бот, натискаємо кнопку Buy і вже потім вставляємо контракт монети. А де його взяти? Насправді все дуже просто, він має бути в кожному рекламному пості монети, або в принципі, якщо ви бачите щось, якусь інформацію про цей токен, там знизу має бути контракт цієї монети.
Далі нам потрібно поповнити цей бот токенами ті ар екс, тобто тронами. Ми купуємо на будь-якій біржі, там умовно там, на тисячу доларів токени Tron, е, і поповняємо ними цей бот. Це все робиться в два кліки, я думаю, це еле-, елементарні речі, які має знати кожен. Отож, ми поповнили бота в Telegram нашими тронами, тепер ми можемо купувати ось цей шиткоін, тобто контракт, якого ми тільки що вставили.
Але обов'язково лишіть хоча б десять доларів на комісію, тому що при продажі вона буде доволі велика, там в районі п'яти-семи доларів, і вам потрібно мати якийсь запас, щоб заново не поповняти і не робити собі лишній геморой. Тому краще лишіть орієнтовно п'ять-сім доларів для комісії. Де зручно дивитися графіки монети. Особисто я використовую ось цей DEX Screener, там я просто ввожу назву монети і дивлюся капіталізацію, як змінюється її ціна там впродовж доби. Для мене це одне з найзручніших програм зараз. Другий варіант — це купувати ці токени через різні O K X Wallet або Bitget Wallet. Давайте покажу на прикладі O K X Wallet. Ми заходимо ось тут у вкладку Web три або гаманець, вона називається в кожного по-різному. Далі нажимаємо ось тут управління криптовалютами і нажимаємо власне криптовалюта. В цьому розділі також ми вставляємо адресу цього щиткоїна і вибираємо мережу Tron, тому що ми торгуємо щитками на Tron. Після того, як ми додали цей токен, ми знову ж таки поповняємо саме ось цей O K X Wallet токенами Tron. І далі нажимаємо Swap і міняємо наші токени T R X на ось цей щиткоін. Знову ж таки, лишіть хоча б п'ять-десять доларів в токенах T R X для комісії. Особисто в мене поки що, в принципі, успішна статистика по торгівлі щиткоїнами. З Китаю я забрав майже три ікса, з токена R X я отримав півтора ікса. Небагато, але в принципі я хоча б нічого не втратив. Але вас прошу, будьте дуже уважні і не заходьте на сто відсотків від свого депозиту. Виділяйте максимум один, ну прям максимум це два відсотка від депо для входу в такі щитки. Адже пам'ятайте, що в будь-який момент їхній создатель може їх просто скинути і ви лишитесь ні з чим. Насправді тут важкого нічого немає. Думаю, вам було корисне це відео. Буду вдячний за підписку, за коментар під відео. До речі, приєднуйтеся в мій телеграм-канал, там я часто прошу про токени, в які заходжу, і точки виходу, коли я планую з них виходити. Думаю, це буде для вас корисно. Взагалі в каналі я пишу дуже багато корисної інформації по клікерам, роздачам і таким торгівлі щиткоїном. Посилання буде в шапці профілю, під відео, в коментарях, всюди. Дякую за перегляд.